Всім привіт! Мене звати Поліна, я учениця третього курсу. Навчаюсь я у Краматорському вище професійному торгово-кулінарному училищі. І сьогодні хочу показати вам своє мистецтво, що я робила для вас. І сьогодні це в нас буде млинцевий торт з солоною начинкою. Гарного перегляду!
Для цього нам знадобиться глибока тарілка, вбиваємо в неї яйця. Додаємо цукру та солі. Перемішуємо. Додаємо молока для того, щоб нам було легше перемішувати. Перемішавши, додаємо борошно, ретельно його перетираючи. Виливаємо молоко повністю, перемішуючи його, залишаємо на п'ятнадцять хвилин. Смажимо інгредієнти для солоного крему. У вершки додаємо крем-сир. Перемішуємо його міксером до однорідної консистенції матового кольору. Перемішавши, ділимо на дві частини. Нарізаємо укропу, також нарізаємо огірків та нарізаємо рибку. В одну із тарілок кладемо нарізаний укроп, а в другу нарізані огірки. В невеличку форму викладаємо наш тортик. Залишаємо наш тортик на тридцять-сорок хвилин, нарізаємо його для подачі. Дякую за перегляд!